Старателі з Волинської та Житомирської областей із лопатами та плакатами приїхали під стіни Верховної Ради вимагати від народних обранців легалізації видобутку бурштину в Україні.
Нас задовольнить одне – налагодити легальний видобуток бурштину для того, щоб держава видобувала його і наші громадяни могли займатися цим нормально, не боячись того, що тобі кинуть гранату кудись там в яму, що тебе закопають десь там, і займатися цим легально.
Мітингувальник ділиться, не з чуток знає, що коїться на місцях видобутку сонячного каменю, позаяк і сам колись цим займався.
Періодично займався видобутком, але на протязі півроку-року я працював. Ми користувалися ручними лопатами, викопували яму. Я вам скажу, що зараз в цю погоду, мінус 20 мороз, десь хлопці в лісі зараз заробляють собі на кусок хліба. Все інше, мільйони, мільйони доларів йдуть елементам, які їх будуть кришувати. Тобто це кримінал, перш за все. І ця ж знову-таки тема породжує велику корупцію.
Те, що парламент вкотре не підтримав проект бурштинового закону, його автор Борислав Розенблат називає нічим іншим, як державною зрадою.
Я вже назвав це державною зрадою, тому що провалення законопроекту по легалізації видобутку бурштину, я буду так називати вже кривавого бурштина, тому що вже лунають постріли, ллється кров. І замість того, щоб дійсно зробити легалізацію, щоб люди мали можливість працювати легально, для того, щоб місцеві бюджети отримували кошти, обласний бюджет отримував кошти, державний бюджет отримував кошти, соціальне підвищення стандартів. Ми цього не зробили. Ми підвищилися стандарти життя, розкішного життя, кримінального світу та наших правоохоронців.
Народний обранець запевняє, попри труднощі, не полишить ідеї легалізувати видобуток бурштину в Україні. Каже, наразі вже дав завдання своїм юристам, аби ті за 2 тижні створили новий законопроект, врахувавши недоліки попереднього.
На жаль, цей закон ми не можемо внести. Ми тепер можемо внести його тільки на осінь. В осені, поки він пройде комітет і все інше, наступить зима, і ми рік знову втратили. Я дав завдання своїм юристам на протязі 2 тижнів опрацювати новий законопроект, зробити всі повністю там опрацювання всіх правок, які були додані, близько 500 до цього законопроекту, зробити запити в Міністерство екології, в інші державні підприємства, які на сьогоднішній день мають можливості долучитися до цього законопроекту, і зробити його таким чином, дійсно, щоб вже, знаєте, не було питань там якихось лобійських інтересів, ознак якихось там корупційних схем.